Спроможність себе самоочищувати річок дуже низька. От, і тому нас турбує, це велика проблема, це робота очисних споруд, в тому числі таких, як міста Ужгород, Мукачево. Практично це очисні споруди побудовані в минулому столітті, вони експлуатуються вже десятки більше 50-60 років, а міста ростуть, життя йде, вони потребують корінної реконструкції. І не випадково, якщо хтось був за кордоном, особливо тут сусідні країни, перше, що сконцентрували європейські кошти, це на подачі водопостачання, каналізація і дороги. Це основа життя любої громади. І не випадково це нас чекає, це, мабуть, найближчим часом. Я думаю, що нам поступово прийдеться починати саме з цього. Саме того, щоб ми могли достатньо мати людина води, причому не якої-небудь, а якісної води. Те ж саме стосується і очистки, скида води, нормативно очищених, щоб ми мали водойми пригодні для подальшого використання. Я хотів би сказати, що порівнюючи от стан водних токів сусідніх країн і басейну ріки Тиси, я вам скажу, що на міжнародному рівні якість води наших гірських річок в середньому вона рахується непоганою, одною із кращих. Це то надбання, яке нам треба берегти. Ні в якому разі не допускати погіршення якості води, особливо в такий період. Хвилює нас не тільки якість води, а засмічення. Це ви всі прекрасно знаєте, дуже багато, от я вдячний вам за те, що ви висвітлюєте цю проблему. Не було цієї проблеми років 20 назад, 15. Ми просто не знали, що таке сміття по річці. Ми могли бачити під час повені там дерево відорвало все. Сьогодні ми всі свідки, на тому ж самому Ужу, на Тисі. Це, ну, знаєте, тут же не боїшся паводку, ти боїшся, а що ж в цих пляшках, що воно несе? Знаєте, і розроблена, вроді би, у нас і стратегія поводження з твердими побутовими відходами. Вона поступово рішається, але, от знаєте, це не моя галузь. Я відношення до закону про Поводження з твердими відходами наше відомство не має ніякого. Там інші відомства, це станція, екологія, комунальники, місцеві органи влади. Але жертвами такого відношення з твердими стало і водне господарство. Наші токи стали транспортуючим об'єктом оцього всього непотребу за межі не тільки областей, а за межі держави. І, відверто кажучи, дуже неприємно вислуховувати, що наша річка є транспортуючим засобом оцього всього непотребу. Я думаю, тут, ви знаєте, і зараз і обласна державна адміністрація, влада приділяє тому багато уваги. Але, на мою думку, сьогодні питання не в грошах і питання не в центральних органах влади, питання в наших територіальних громадах. І прикро, мені навіть, казалось би, людині далекі до твердих побутових відходів, що в деяких районах ми місяцями, а то вже і скоро буде роками нараховується, коли не можуть визначитись, де ж зробити той завод по сортировці, переробці. Знаєте, територіальні громади не можуть зрозуміти, що це потрібно робити. Територіально в гірських районах нас нема географічно ні одного місця, де можна офіційно відкрити мусоросвалку, сміттєзвалище. Немає, там природа не створила. Там де б ти не кинув, рано чи пізно воно буде внизу. Тому питання оцю стратегію розробити і, мабуть, єдиний вихід з гір, оці всі, так сказати, побутові відходи прийдеться звозити вниз чи в передгір'я і там переробляти, сортувати і інші. До речі, в цьому світі утилізація відходів прибуткові. У нас це і збиткові, і трагедія для всіх. От. Тому ми дуже нас це хвилює, і я думаю, що ми всіляко будемо сприяти в тому, щоб грамотно відвести місце, а ми інстанція погоджуюча для того, щоб побудувати такі заводи.